Зараз знаходимось ми на півночі Кіровоградщини, і це відео для прикладу посіву по no-till технології, як відбувається посів, як відбувається підготовка під посів. Сьогодні розпочинаємо посівну кампанію озимого ріпаку з десятого серпня дві тисячі двадцять другого року. Зараз сама відповідальна мить – це налаштування посівного агрегату для того, щоб витримати ті вимоги, які ми маємо до посіву. Тому що те, як ми зараз проведемо посів, від цього залежить, яка врожайність у нас буде на цьому полі. І виправити помилки, які допущені при посіві, на жаль, вже буде неможливо. Тому чим менше ми допустимо помилок, тим краще врожайність нас може очікувати. Як кажуть, принаймні потенціал врожайності ми можемо отримати високий, а там далі вже залежить від природи і від нашого, від нашого догляду за цими посівами. Сівалка у нас шістнадцятирядна Great Plains, обладнана Precision Planting висіваючими апаратами з електродвигунами, обладнана рідкими добривами, Р К Д льються через кетон в рядочок, і вони встановлені на передній навісці трактору. А КАС переобладнана бочка сама цієї сівалки переобладнана під рідкі добрива, там заправлений КАС, і він вноситься попереду трубочка з дисків сошника, встановлена трубочка, яка льє туди КАС. КАС вносимо в нормі вісімдесят кілограмів, Р К Д в нормі шістдесят кілограмів. КАС тридцять два, Р К Д у нас п'ять десять десять. Тобто ми для старту вносимо невелику кількість комплексних добрив для того, щоб забезпечити гарний стартовий розвиток нашої культури. Норма висіву у нас триста п'ятдесят тисяч. Гібрид Лімагрейн Архітект. Це один із топових в цьому регіоні. Тому ставимо великі ставки на цей гібрид. Трактор John Deere вісімдесят три тридцять п'ять. Швидкість посіву у нас буде на рівні шість-вісім кілометрів. Швидше не будемо ходити, хоча на четвер обіцяють дощ, але швидко ходити не будемо. Також встановлені у нас колтери з очисниками ряду, і зараз проводимо регулювання глибини роботи колтеру Оператор зараз, механізатор, переставляє на саме верхнє положення, тому що досить глибоко йде колтер і не дає можливості самому сошнику покласти насіння на глибину чотири сантиметри. Лягає тільки на два сантиметри, тому що секція зависає на колтері. Очисники ряда досить гарно справляються зі своїм завданням. Ряд повністю очищений, полосочка у нас залишається чорна. Це буде додаткове прогрівання навесні, що дозволить нам швидко відновити вегетацію в весняний період. Зараз ця полосочка дає можливість очистити зону від соломи, щоб не відбувалася мінералізація в зоні рядка. Як можемо бачити, тут у нас солома залишилась на поверхні ґрунту, тобто ми її не заробляли, тому ця невелика кількість азоту, яку ми вносимо, вона піде на розвиток культури, а не на мінералізацію цієї соломи, тому що вся солома лежить на поверхні. І також вносимо цей КАС для того, щоб забезпечити рослину азотом на початкових фазах з рахунку того, що тут на пшеницю внесено було тільки п'ятдесят кілограмів Д В азоту, врожайність на рівні п'яти з половиною тонн. І розуміємо, що тут залишкового азоту практично не залишилось. Пшениця тут все забрала. А нам азот потрібен для, все ж таки для гарного розвитку нашої культури. Вчора ввечері було внесено тут два літра гліфосату. Вже бачимо певну дію на бур'ян. Вже втратив тургор бур'ян. Бачимо велику кількість падалиці, тому норму тут ми збільшили до двох літрів за рахунок того, що є велика перероща амброзія, яка буде зараз великим конкурентом для нашого ріпаку не тільки за вологу, а й за світло, і за поживні речовини. Цього дозволити ми не можемо, ми маємо очистити повністю це поле для того, щоб конкуренції взагалі ніякої не було. Фон поля такий досить нерівний, але все ж таки обробітку ґрунту тут не буде. Тут використовували ми вольту, видно полоси обробітку. Отак, сіяно було отак, як можете бачити.
Чому працювали тут вольтою? Тому що на цьому полі працювали комбайни, які не були обладнані з гарними розкидачами, і також не було на них встановлені половорозкидачі. Тому працювали тут штригельною бороною. На других полях, там де буде прямий посів, там працює Лексіон, який має і гарний розподілювач, новенький комбайн, гарний розподілювач, а також ще й половорозкидач додаткової комплектації в нього встановлений. Тому, тому там необхідності вольті не буде, буде проводитись просто посів по, по тому фону, який є. В принципі, це такі умови нашого посіву на цьому полі, тобто чисте поле, глибина посіву чотири сантиметри, вологий ґрунт, волога починається з одного сантиметру і норма висіву триста п'ятдесят тисяч. Результати будуть далі. Також далі буде рострегуляція, стимуляція, яку, можливо, я покажу вам в наступному відео.